Що робить ліцей крутим?
Атмосфера, люди і справжній лідер.
Мене звати Рибак Ліліана. Я учениця десятого класу Вінницького ліцею номер три імені Михайла Коцюбинського. Це відео не про мене, а про команду, про ліцей, про зміни, які ми творимо щодня разом. Готові побачити, як ми зробили навчання яскравішим?
Поїхали!
Запустили нові ініціативи.
Благодійні акції "Разом до перемоги".
Збір на Мавік, екоприбирання.
Організували заходи, що об'єднують ліцей.
Спортивні турніри.
Математичні, фізичні та мовні ігри.
День Валентина. Під час цього свята учні мали змогу відправити валентинки учням школи та окремо військовим. Посвята в юні коцюбинці. Традиційний захід для першокласників, початок їхньої шкільної подорожі, важливі настанови від старшокласників.
Перший дзвоник по-новому.
Вдруге першокласники долали квест випробування, під час якого відбулось знайомство з ліцеєм.
Профорієнтаційні зустрічі. Учні змогли поспілкуватися з фахівцями та поринути у світ професії.
Це тільки початок. Дякую кожному, хто був частиною цього шляху. Далі більше. Бо ми – це майбутнє. Лідерство – це не титул, це дія.